На Черкащині святкування Дня Незалежності України традиційно централізується у паркових зонах. Зокрема, у парку п'ятдесятиріччя та у парку Перемоги концертна програма розпочнеться о чотирнадцятій годині із виступів аматорських фольклорних колективів, а далі о сімнадцятій тридцять муніципальний оркестр представить свою ретро-програму. У сквері за будівлею обласної ради о п'ятнадцятій годині пройде виставка дитячих художніх робіт, присвячених святу. Левова частка заходів, звичайно ж, відбудеться у долині Троянд, де о сімнадцятій годині стартує міський кулінарний фестиваль «Черкаська смакота дві тисячі десять». До участі у фестивалі запрошені ресторани міста, які на святі мають презентувати страви національних кухонь, за традиціями якої вони працюють. Крім того, представники ресторанів будуть готувати за власним рецептом куліш.
В рамках даного фестивалю планується ярмарка, виставка продаж від кулінарів нашого міста, в якій беруть участь десять ресторанів нашого міста, три підприємства. Також буде виставка від національних меншин міста і, звичайно, виставка дитячої творчості, виставка майстрів, народних умільців, майстер-класи від народних умільців і концертна програма.
Міський голова закликає у цей день всіх громадян одягнутися у національний одяг. Зокрема, у представників національної меншини буде можливість представити свою культуру у долині Троянд паралельно із кулінарним фестом.
Сьогодні погодились в нашому святі взяти участь німецька, єврейська община, російська і армянська. Тобто вони будуть робити виставки, роб-, будуть робити свої, е, також концертні номера і з задоволенням також пройдуть у параді кулінарів.
Цього року День Незалежності пройде без залучення зірок естради. На святковій сцені будуть виступи міських колективів та переможців конкурсу «Черкаська зірка». Чи буде обіцяний на воді феєрверк – під питанням. Адже за рекомендаціями служби ем ен ес у зв'язку із погодними умовами, щоб убезпечити місто від пожежі, його відмінили. Але оскільки за останні дні спека та засуха спали, питання залишається відкритим.